В Львові, я не знаю, що таке є, в Івано-Франківську там цей їхній мер Руслан Марцинків щось таке зробив, якісь мовні патрулі чи ще щось. От. І я не дуже сильно би здивувався, що якщо це буде розповсюджуватись, то будуть уже мовні патрулі з іншого боку. Вони не будуть там, може, казати, давайте всі на російську переходьте, але просто будуть казати, що відстаньте від нас. Ми звикли собі так говорити, ми не обирали, де нам народитися. Ви народилися там, наприклад, в Львові чи у Івано-Франківську, чи в Тернополі, ви в такому середовищі виховувалися, а ми народилися там в Одесі чи Харкові. Я, наприклад, Вінниця – це більше центральна Україна, тут завжди було так якби 50 на 50, але тим не менш. Ну, просто в такому плані. Тобто ви зрозуміли, що просто на дію буде протидія. От, може так бути.
Погоджуюсь, це з тої серії «Розділяй та володарюй». Нічого дивного немає, але це все в трансерфінгу є поняття маятнику. Маятнику все одно. Зі знаком плюс і зі знаком мінус, тобто противники чи не противники, головне розхитувати.